Панове, привіт! Зараз маємо чимало крутих дорожезних карточок, які виходять в складах команди сезону, то це, але чи завжди потрібні саме дорогі для того, щоб класно грати? Сьогодні відповідь на це запитання спробує нам дати Давід Ганцко. Хм, до речі, мого сина теж звати Давид, який коштує копійки, там від тридцяти до сорока тисяч, в залежності від того, як ринок буде хитатися. Завтра в українській прем'єр-лізі Дніпро один зіграє з Кривбасом. В А П Л Крістал Пелес проти Манчестер Юнайтед. Але думаю, що ви, як і я, вже очікуєте матчів відповіді у півфіналах Ліги Чемпіонів. На всі ці поєдинки ваших прогнозів, як завжди, чекає Фавбет, ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів. В нього справді крутезні стати, і залінкувати його, що важливо, не дуже складно, тому що це ТОЦ плюс і хімія там легше дається. Ну і е, мені стало взагалі цікаво, як він зіграє, тому що зустрічав себе в телеграмі в чаті не раз відгуки, що це звір. Ну і в Твіттері теж бачив, що люди в захваті від того, як він грає. Тож я хочу теж собі е, спробувати і відчути, як же ж він буде грати на фоні, наприклад, з Десаї, як він буде грати поруч з е, такими захисниками, як Саліба, Хаверц і Мукієле. Е, золотий єнот, золотий блок, е, ще тут Жокей, пара інших плейстайлів, Еріал є, Паверхедер золотий. Поглянемо, що воно нам все дасть. Лотар Матеус. Його С Б Ч стало доступним нам вчора. один мільйон вісімсот тисяч номіналом І А просять за цю збірку. Хтось скаже, що це дорого, тому що багато є тоців з крутішими навіть статами. Тут важко не погодитись, це так, але не забуваємо, що це все-таки легенда, яка з лінками може дуже навіть стати в нагоді, якщо у вас гравці з різних чемпіонатів і таких собі специфічних трошечки націй, наприклад, Південна Корея Сона чи Швеція Рольфу. Розумієте, без легенд тут спробуй якось то все зв'яжи, а так вдається. Ну і сам Лотар Матеус, пам'ятаємо, з класними статами, я йому ще докидаю мотор для того, щоб всюди ці стати відчувалися як дев'яносто плюс, бо по дриблінгу він якраз цей буст там отримає. Ну і пішов я грати в Ultimate Team Champions, де в мене нулі. Зараз починаємо змагатися за тоци Бундесліги. Ось такий склад проти мене Руссо, моя героїня з народної команди, і Мартінеллі тут, хоча він не прокачується, як в мене є прокачаним. Добре, де є Матеус тут? Як він там з м'ячем буде працювати? Непогано, але такий відчувається, як вагончик маленький, трохи є, він не найшвидший з м'ячем. Окей, найкращим компліментом для Ганського по грі в захисті будуть, напевно, сухі матчі. Ну а ми тим часом відкриваємо рахунок. Кіліан Мбаппе, поїхали. Тут зараз Ганцко не дістав м'яч, і Саліба спіймали на протиході, але Хаверц.
Матеус. А ну, павершот. Ой-ой-ой, яка, яка гармата, але в хрестовину. Вау, класно зараз собі трішечки підкинув м'яч Матеус, круто пробивав, а тут пенальті. І забиває два нуль. Ей, Гаверц, ти що? Якісно зараз, здавалось, зіграє Ганцко, але м'яч відскочив до суперника і продовжується його атака і закінчується голом. І забиває головою Русо. Ні! Прекрасний початок. Тоц Бундесліга, let's go. А, йдемо далі. Отакий тут суперник з Алісоном червоненьким рарним Мбаппе. Та ти що, Футре. Футре, який в мене не продається вже місяць, напевно. До речі, зараз матчі припадають на такий е, геймплей з тих гірших. Субота. Якраз прекрасно протестувати Матеуса і Ганцко, тому що якщо в таких умовах вони сподобаються, то молодці. А як ні, то можна списати все на геймплей, так чи ні? Сональдо. На Рольфо. На Анрі. І поїхали порожні ворота, відкрив мені Алісон, бо закривав дальній кут. Лотар Матеус лівою, гарний удар вийшов тут. Непроста була в нього ситуація, він так боком до воріт стояв, приймаючи м'яч, і щось Ганцко пролітає поки. Матеус. Туди-сюди той м'ячик підскакує на відборах. Мбаппе. Добре. Матеус. Гарно зараз передача пішла від Лотара і порожні ворота. Гол. чотири один. Так, було б добре, якби суперник вийшов, бо знаєте, з тими дисконектами. <laughs> Дякую. Гра закінчилася. Хто знає, що там буде ще? Що за килими там постелили? Замість, типа, о, Борусія Дортмунд, як гарно. Кобель. То єдиний представник тут Борусії, чи ще хтось? Санчо є ще, Мацен. Трошки є Борусії, трошки є. І Віаллі з Золою. Угу. Дуже добре, Сональдо. Анрі. Сон. Прекрасна робота Сональдо. Ай, не дали пробити. Що там без фолу? Так якось дивно гравці підвисли. Ганцко. Зіграй. Молодець. Сональдо. Ах. О, у Матеуса є дедбол. Нехай подає мені кутовий. Оп. Ах. Бо то знаєте, я так собі своїми розіграшами ніколи ті прямі подачі не даю. Тут дедбол плюс, то можна трошечки. Ай-яй-яй, боже, Хаверц, ти цілий. Ганцко, грай. Ганцко зіграв, молодець. Нічого собі, який ривочок. Ганцко знову.
Ну, Ганцко, то що ти? О, пощастило, але Ганцко не зіграв. Ого! Ганцко добре. Матеус, класний пас. Ах. Ну от зараз Матеус там дав собі раду, трошечки там розкрутив, та. Ага. Матеус. І заплили. Матеус. На! Ух. Анрі, all day. І два нуль. Не знаю, чому суперник тут вирішив викинути голкіпера. Ой, заліпіть той прапор мені хто-небудь із Єн. Лусіо там, до речі, базовий давненько. Я його не бачив у складах суперників. Лотар, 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 Матеус. І забиває. один нуль. Так, в нього є от цей єдиний мінус у відчуттях, що він, незважаючи на те, що ніби маленький, ніби мав би бути спритнішим з м'ячем, якось от довго тягнеться і реагує на ваші повороти лівим стіком. Ти того не очікуєш від такої модельки насправді, і то з ним тягнеться вже, не знаю, не один рік, і навіть в цій Team of the Year версії таке відчуття є, що от йому хочеться давати мотор, і то не скаже, що робить його якимось там спритнішим насправді. А от все інше подобається. Так, класно б'є, зачіпляється за м'ячі десь на перехопленнях інколи, відбори дає. Рольфо, оце перехоплення як приклеїло, та? І Гаррінча. Ой! два нуль. Чисто. Класний підкат. Ну, якби не було два нуль, я б не стрибав, чесно кажучи, бо побоявся би привести пенальті. Знаєте, як воно легко буває. Є третій гол, Кіліан Мбаппе, і матч закінчується. Почали грати на нуль все-таки з Ганцко. Це добре. Останній матч для Лотара Матеуса в оренді. І Ван де Вен, хто хто? Дедко взяв. І Ганцко тут є, Дуглас Луїс, Родрі в центрі. Цікава команда, незвичні карточки підібрані. Мбаппе. Скільки карточок вийшло, а Мбаппе все одно розвалює. І Сон, прекрасний finesse. Золоті finesse шоти Сона. Матеус. Пішла подача. І забиває все-таки гол Хаверц нарешті. А то все подаю, подаю на нього, а то кіпери сейвлять. Онсайд Сон встиг, встиг, встиг і треба вирішувати. Сональдо. Це було легко. Головне тут було не загнатися. Ганцко знову він, молодець. Добре.
Але ж то вже розцикали. Ну що ж, якби не дисконект, було б п'ять нуль, а так маємо чотири один. Ну, було б добре, якби так і до дев'ятнадцять один докотилися, можливо. Е, Матеус, два голи, один асист. Е, чи багато зараз є легенд за один мільйон вісімсот тисяч, два мільйони там, наприклад, які можуть і забирати м'яч, і в атаці десь допомогти? Я таких не знаю, бо є або ті, що забирають, або ті, хто десь атакують. А от збалансованих таких дуже мало. Можливо, тому така ціна, і плюс це легенда, це хімія. Чи справді є зараз чимало тоців, які краще будуть грати? Точно є, погоджуюсь, взагалі питань нема. З Матеусом єдине, що мені не сподобалось, це те, як він крутиться лівим стіком. Навіть мотор його не рятує, він от все одно якийсь вагончик такий, що довго якось він роздупляється, так би мовити. Але хороші удари, сила удару дев'яносто вісім, лонгшоти дев'яносто сім можуть стати в нагоді, його павершоти золотенькі, це теж те, що може принести вам інколи забиті голи. Ну і в захисті відпрацьовує, в атаці допомагає. Досить таки цікава карта. Чи збирав би я? Напевно, ні, бо якось би, та, виїхав за рахунок лінків, е- відмовлявся би там від Рольфу і Сона, напевно, бо мені би хотілося, щоб мій гравець в центрі крутився, тому в мене і Хаверц там не грає. один мільйон вісімсот тридцять зараз дивлюся, рівно коштує Матеус. Не грає Хаверц, бо от дерев'яний він з м'ячем. Матеус, він не дерев'яний, <laughs> але якось повільний. Ганцко загалом нічогенький, але то не гравець екстракласу. Десаї мій мені подобається е, більше, де він там є, ось. А, ну, але Десаї в мене прокачаний. При тому досить таки приємний гравець, просто з ним не було відчуття, що от він дуже надійний. В перших матчах мені трохи не вистачало з ним акцентованих відборів, але далі я вже якось адаптувався до того, як він рухається і грає, і так забирає м'ячі, перехоплює. Карта насправді цікава, тому в якісь недорогі склади, якщо влітає лінком, можна і взяти. Не скажеш точно, що він намальований, але Десаї, мені здається, якийсь надійніший. Хоча, хто знає, можливо, ще якось дам Словаку зіграти. До речі, Словаччина, знайомимося із суперниками на Євро двадцять двадцять чотири, бо ще трохи і час пролетить, і збірна наша українська буде грати. Та і таке. На сьогодні все. Сподіваюся, не забули про вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.